Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Павло поскаржився, що з нового року Московський патріархат не пускатимуть в Успенський собор і Трапезну церкву лаври.
Звершив божественну літургію. У трапезному храмі на честь преподобних Антонія і Феодосія Печерських єпископи служили намісник митрополит Львівський Чорноморський Павел, митрополит Львівський і
Оренда цих приміщень закінчується тридцять першого грудня, а продовжувати її не планують. Про це, за словами владики Павла, йому повідомив директор державного заповідника Києво-Печерська лавра.
Ми не отримали письмового доказу, ніхто нам не сповістив про те, що ми не можемо служити, хоча повинні це були зробити за місяць. У нас довгострокові погодинні договори на служіння в цих двох соборах. До війни ми служили постійно кожний день, тому що храми потребують уходу, потребують те, щоб хтось дивився за розписами, перевіряв тепло, світло.
двадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, у неділю двадцять третю після П'ятидесятниці, день пам'яті святих мучеників, що в мирі нині постраждали, блаженніший митрополит Київський всієї України та гостю священному сані.
Митрополит Павло також сказав, що звертався до міністра культури Олександра Ткаченка, але не отримав відповіді, тож закликав президента Зеленського захистити У П Ц М П. Він просить у глави держави закликати уряд та депутатів не ухвалювати рішення щодо закінчення оренди храмів лаври. Не оминув у зверненні і П Ц У.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми відчуваємо захват храмів розкольниками під головуванням так званого патріарха Філарета Денисенка. Тепер знову вчинився розкол в нашій державі під керівництвом так званого митрополита Єпіфанія. Постійні зазіхання на святині, до яких вони не мають нічого абсолютно.
До слова, українська держава в особі державного заповідника Києво-Печерська лавра є власником усіх приміщень лаври, тож має повне право розпоряджатися святинями, які є на цій території, та, наприклад, не продовжувати договір оренди. Міністр культури Олександр Ткаченко рекомендував не продовжувати угоду з У П Ц М П. Також він додав, що було створено міжвідомчу урядову комісію для перевірки використання майна Верхньої лаври. Поки вона триватиме, у цих приміщеннях богослужіння не відбуватимуться. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.